З вами Всратий Біткоїн.
Якщо ви дивитесь це відео, мабуть, ви плануєте інвестувати в криптоактиви. Криптоінвестування може бути дуже цікавим і принести вам багато грошей, але в той самий час воно може бути ризикованим. Тому, щоб відповісти на запитання, чи є криптовалюта гарною інвестицією, ми створили відео для початківців, у якому торкаємося історії криптовалют, як і чому вони з'явилися, чи можна їм довіряти та що чекає криптовалюту у майбутньому. Чи є криптовалюта хорошою інвестицією? Є лише один спосіб дізнатися. Як працюють криптовалюти? Біткоін – це перша криптовалюта, яка була створена у 2009 році анонімною особою або групою людей, відомих як Сатоші Накамото. Сатоші пояснив, що біткоін був створений як спосіб усунення посередників, таких як банки, з процесу грошових переказів. Коротко кажучи, біткоін має такі переваги, як висока швидкість транзакцій та анонімність. Ми не будемо детально розповідати технологію, яка стоїть за цим, замість цього ми дізнаємось, чому люди та корпорації інвестують в криптовалюту. Криптовалюта як фінансовий інструмент. Криптовалюта – це не тільки транзакції. Насправді криптовалюта може бути дуже корисною, якщо ви знаєте, як правильно її використовувати. Наприклад, платформа DeFi пропонує позики на криптовалюту без облікових даних і дозволяє користувачам залучати свої криптоактиви на сервісах з запозиченням. Таким чином, ви також можете взяти криптовалюту в іншого користувача, заклавши свої активи як заставу для забезпечення фінансування. У випадку, якщо ви не зможете погасити позику, кредитор ліквідує або переведе криптовалюту в готівку. У вас також є багато інших варіантів отримання пасивного доходу, таких як стейкінг і майнінг. Одним словом, якщо порівнювати це з банками, якщо ви берете позику в банку, ви можете мати навіть негативну процентну ставку, тоді як у випадку з криптовалютою процентна ставка може досягати 500% на рік. Це пропозиція, від якої важко відмовитися. Що визначає вартість криптовалюти? Ціни на криптовалюти, як відомо, нестабільні, а ціна будь-якої монети може зрости або знизитися більше ніж на 10% за один день. Але чим це визначається? Серед факторів – пропозиція біткоїна та попит на нього на ринку. Максимальна пропозиція біткоїнів становить 21 мільйон, близько 19 мільйонів вже видобуто. Оскільки запаси закінчуються, все більше людей хочуть купити його через страх втратити шанс. Існують також такі фактори, як вартість виробництва біткоїна в процесі майнінгу, винагорода, яку отримують майнери, кількість конкуруючих криптовалют, правила та новини. Якщо ціна біткоїна зростає, люди стають впевненими та інвестують у нього. Коли він падає, люди лякаються і продають його.
Ось чому криптовалюти реєструють такі високі рівні волатильності. У 2009 році ціна біткоїна була трохи вище нуля, і знадобилося 2 роки, щоб перевищити $1. У 2013 році, коли Electronic Frontier Foundation почав приймати біткоїни, ціна росла протягом кількох місяців і вперше перевищивши $1000 до кінця року. Це лише один із прикладів, але він є показовим, оскільки ціна біткоїна зазвичай дуже важлива, оскільки вона визначає ціну інших криптовалют. Коли наприкінці 2021 року загальна ринкова капіталізація криптовалютного ринку досягла рівня понад 3 трильйони доларів, це сталося завдяки зростанню ціни біткоїна, що також допомогло зростати іншим криптовалютам. Криптовалюта як короткострокова та довгострокова інвестиція. Що стосується короткострокових інвестицій у криптовалюту, людей, які це роблять, не дуже цікавить корисність криптовалюти, їх більше цікавить історія цін. Оскільки ринок дуже нестабільний, це приваблює багато трейдерів, і вони вирішують купувати біткоін, коли ціни низькі, щоб продати його, коли ціни знову піднімуться, отримуючи прибуток. Але інші вважають біткоін чудовим запасом вартості, що означає, що він є довгостроковою інвестицією. Насправді молоді покоління віддають перевагу біткоїнам або ефіріуму над золотом як засобам збереження вартості або хедж-фонду. У світі вже є десятки компаній, які володіють біткоїнами. Серед них можна відзначити MicroStrategy, Tesla, Galaxy Digital Holding, Square і Meta. Яке майбутнє чекає криптовалюту? Правовий статус криптовалют суттєво відрізняється від однієї юрисдикції до іншої, і в багатьох випадках він досі не визначений або змінюється. Деякі країни повністю заборонили криптовалюту, наприклад, Китай, Непал і Болівія. З іншого боку, Сальвадор є першою країною у світі, яка зробила біткоін законним платіжним засобом, оскільки більшість сальвадорців мають біткоін-гаманці, ніж традиційні банківські рахунки. Причина, чому країни не поспішають робити такі кроки, полягає в тому, що криптовалюта дозволить своїм громадянам витрачати гроші без відома уряду, і вони не хочуть втрачати цей контроль. Висновки. Якщо ви запитуєте когось, чи варто вам інвестувати в криптовалюту, і він абсолютно впевнений у тому, чи відповість так, чи ні, вам доведеться запитати, що саме вони знають такого, чого не знаєте ви. Що вам потрібно зробити, так це поглянути на факти. Якби ви інвестували $1 в один біткоін 10 років тому, ця інвестиція в $1 зараз перетворилася б на інвестицію вартістю тисячі доларів. Крипторинок починався з малого, лише з однієї монети, а зараз є понад 8 тисяч криптовалют, з яких ви можете обрати. Ми також не будемо пропонувати відповідь так чи ні.
Ми лише пропонуємо вам поглянути на цей графік і дані, запам'ятати про те, що ми сказали, провести власне дослідження і завершити це все цитатою Сатоші.
Якщо ви мені не вірите чи не розумієте, я не маю часу, щоб переконати вас, вибачте.
Якщо вам сподобалося сьогоднішнє відео та у вас є інші запитання щодо криптовалют, не соромтесь, задавайте їх у коментарях. До нових зустрічей, бережіть себе!
Перекладено і озвучено командою Всратий Біткоїн. Дякуємо автору за відео. Посилання на оригінал ви можете знайти в описі. Підписуйтесь на наші спільноти 10 Всратих Баксів та Всратий Біткоїн, Телеграм.